Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у нас буде пробне копання картоплі. Ну, як сказати пробне, вже ми копали, але всі сорти я ще не дивилася. Тож беру вас з собою і трошки подивимось, що там буде з врожаєм в цьому році. І просто хочу сказати, що в мене вже третій рік ось буде таке відео про картоплю середина літа. Якраз я порівнюю, коли був який врожай. Хочу сказати, що в тому році картопля була вона, але її мало було в ямках. 2 роки тому був дуже гарний врожай картоплі, тож подивимось, яка картопля в цьому році в цей час. Тож беру вас з собою, трошки зараз подивимось, які там сорти, що і як. Ось наша ділянка картоплі. Я не скажу, що тут прям так її багато. Люди більше саджають, але у нас тут десь 8 відер, різні сорти. Зараз буду розповідати, які. Садилась вона під мотоблок, копати будемо зараз лопатою. А що я хочу сказати, що вона в один момент просто лягла, ну як лягла, <laughs> вже все висохла, була така зелена, гарна, і пару днів, і все. Лежить он, чекає, коли її будуть скоро копати. Але, звісно, ще час є, тільки середина літа, або болячка якась, або просто вже <laughs> час їй прийшов. Тут ось такі є кущі, зелененька ще, так що зараз будемо дивитися, що тут є. Вона як стояла зелена, так гарно було. А зараз похилилася і весь бур'ян видно. Ну, в принципі, тут берізки саме більше. Так, почнемо з гранади. Обрала я ось собі кущик. Зараз щось подивимося, що там ми маємо. О, щось маємо. Ух ти! Так, це я хочу сказати, що ось я бачу, що вона різана. Це значить купована. Це ми по весні купували на базарі, щоб обновити. Не прям така велика, але ж вона є. Зараз будемо дивитися, що тут ми маємо. Так, берізка. Так. Зараз ми знайдемо.
Я думаю, що в принципі її вже тут так і небагато залишилось рости. Щось і тут не нав'язалось. Можливо, ще підросте, але не дуже так. О, цю заберемо, тут нехай буде. Так, ще знайшла. Ми тут маємо в ямки 3, 6, 9, 10, 13, 16 штучок. Ну, я хочу сказати так, і це я ось відрізала. Хочу сказати, що я копала, бувало, вже гранаду, то бувають і більше екземпляри. Так, йдемо далі. Так, а тут повинна бути Аризона. Наче так, як я запам'ятала, ми її купили в цьому році, перший раз посадили. І вона була така маленька, але зараз подивимось, що тут є. Ух ти! Оце покраще, ніж гранада. Так. 3, 4. Маленька. Так, ще щось тут є. Ну, вона ж мотоблоком як садиться, то так одна і отак. То по одній картошині, то під лопату як-то трохи більше в ямки, бо там дві картоплини, а тут одна. О, дивіться, це тут у нас Пікассо. О, не врізала, бо думала, що врізала вже. О, а земля тут гаряча, аж хоч в рукавичках. Так, що ми тут маємо? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І ось така вона садилась. Садилась вона поганенька. Вона така якась була морщависта. Наша картопля, посадковий матеріал.
Пікассо — це така, як раніше ми казали, синьоглазка. Я пам'ятаю, як мала я була. Бо я колись купила, ми як переїхали з міста в село, хоча сама сільська я, але ж почали шукати ж картоплю. І купили Пікассо, але вона була просто біла. І ви мені в коментарях написали, що то не Пікассо. Пікассо — це ось така. Так, і хто тут у нас? Клієнт. У нас має бути слов'янка, якщо я правильно розумію. А там подивимось, що воно. Хоча, напевно, ні, це не воно. Бо кругленька. Та слов'янка наче довгувата. Хоча, точно я не скажу, бо це я копала колись і ви мені написали за цю картоплю. Що за назва її? Може, це й не вона. О, я копнула глибше. То тут щось і маємо. Вон прямо вона вся так внизу, бо під мотоблок тут нагорталася. Ось така картопелька. Так, тут такий результат. Я ще ось копнула таку рожеву картоплю. І ось це, напевно, слов'янка. А то, напевно, Red Scarlet чи Red Lady. Я просто знаю те, що купувалося, та й називаю. Бо це не схоже. І ще ось така є, але щось вона попадається. Десь повинна тут бути продовження рядок. Це я її зараз пошукаю. А це РОККО. Це нам віддавали свиням її. І я зібрала пів відеречка, як пів цієї картоплинки, і ми посадили. Це така вона. Зараз пошукаємо, де вона є, щоб подивитись, що тут. Ви скажете, на що мені оце тут зараз копати картоплю? Все одно буду копати. Треба пиріжки з картоплею зробити, борщик приготувати, так що картопля буде треба. Що це тут? Що це тут? Щось нічого не видать. А, дивіться, це ця солоха. Щось маленька. Де ти? Та, що фіолетова всередині. Її як копати, це не видно нічого. О. І ще, а вона як знизу вся. От така.
Ось така вона, але хочу сказати, що десь півмісяця тому я копала, у мене відео було, то копнула також нечаяно такий рядочок, то там така гарна була, прям як дві, одна отака, як дві. Ну, яка є. Вона, бачите, фіолетова. Вона в запеченому вигляді смачна. Дрила, побачила, що це просто циганка синя. Щоб не копнути ще цю солоху. Зараз подивимось, яка ця. Так. Це ось така синя, але кругла. Є така ще довга овальна, але чогось вона у нас 2 роки ми її садили, і вона така мілка була, хоча і врожай був картоплі поза тому році, але була мілка. А цю залишили, така вона завжди. Ну, нормально. Так, он щось з'їло. Ну, не щось, а що там хрущі. Медведка, ведмедка. О, так. Так, зараз підкопаю. Ось така циганка. Я так купувала, так вона називалась. О, це ця, що я казала, РОККО чи рококо. То що я хочу сказати, що кожен сорт по-різному. Якась є велика, якась менша. Але щось буде. Все-таки будемо з картоплею, головне, щоб вона не гнила. А так вистачить. В тому році у нас взагалі в ямках дуже було мало картопля, наче й хороша була, але там 3, 4, 5 і не більше. В цьому році трошки більше в ямках маємо. По тому, яка суха картопля, це значить, що тут рання. І це рів'єра. Треба її, напевно, вже копати, бо вже все, нема тут що. Це ми в цьому році трошки її брали, щоб оновити. Тут треба вибрати. Я десь, ой, заховалася. О, дивіться, яка гарна картоплина. Ну, рів'єра завжди гарна, мені подобається вона. Так, наче нема нічого.
Так, що я хочу сказати, що я накопала відро картоплі. Щось багато, я думала, менше буде. Ну нічого, вся вона піде зараз їсти, не будемо копати. О, асорті, картопляне асорті. Ось така вона тут. Оця Арізона сама така гарна, ця слов'яночка. І оця я також там підривала, ну я пальчиком просто вирила і закрила назад, оця синя гарна. Я три ямки дивилася, підрила то. Вся така величенька. Так що, о, врізала. І рів'єрка сюди. Ось така у нас картопля на середину літа. Спочатку було холодно, вона у нас не підмерзла, ми якраз її так посадили, що вона ще була в землі, коли оті були морози. Потім червень у нас такий прохолодний був, але в нас були дощики. Невеликі, але вони були часто. Так що ось такий у нас врожай має бути в цьому році. Вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі. У нас кожен день виходить відео про сільське життя, сільські будні. До нових зустрічей. Пока-пока.